Ми з вами живемо в дивовижну епоху, в час, коли гнучким смартфоном, годинником, який можна розрахувати з трамваї, чи приїздом в країну робота Софії, дійсно мало кого здивуєш. Тому вихід на ринок ще однієї куртки, навіть дуже крутої, теж не перевертає світосприйняття з ніг на голову. Та зважаючи на інноваційність та відсутність аналогів на ринку, я просто не маю права мовчати і мушу познайомити вас з розробкою від Salewa, курткою Puez PTX TirolWool Celliant. Основною фішкою куртки, як ви могли здогадатись, є утеплювач TirolWool Celliant. Він поєднує в собі природні властивості тірольської шерсті з тепловідбиваючими властивостями синтетичного полімеру Celliant. Завдяки спеціальній обробці OxyWash вовна м'яка, без неприємного запаху та має хороші повітропроникні властивості. Двошарова мембрана PTX та водовідштовхуюче просочення забезпечують надійний захист від дощу. Куртка має зручний крій та є дуже легкою. Чудові термоізоляційні властивості й водонепроникність роблять цю куртку універсальною і доречною для використання як в горах, так і у місті. Дякую, що дивитесь нас. Прокоментуйте відео, якщо воно вам сподобалось. Якщо не сподобалось, також можете щось написати. Також його можна поширити в соцмережі і не забудьте підписатися на наш канал. Негайно.